Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна. І зараз я хочу зробити е, такий цікавий розклад. Подивитися, що чекає Київ у найближчі три місяці. Тобто сьогодні, третє червня, початок літа. І я хочу подивитися на три місяці: червень, липень, серпень. І чому на Київ? Тому що Київ – це столиця України і, в принципі, все йде з Києва. На <clears throat> Україну я вже подивилася на місяць. Події зараз змінюються дуже швидко, дуже багато кого і чого задіяно. От, тому, ну, на Україну дивитися на три місяці це, наверне, трошки некоректно. От, та і взагалі зараз дивитися на великий срок. Але все одно, я хочу от навіть для себе, от навіть для себе подивитися. І е, я буду, значить, у е, воєнний, воєнних діях. Е, ну, в Києві нема воєнних дій, але рішення приймаються. Потім, що буде у владі, потім для людей. І я ще візьму банк, банківську сферу. Так, Київ на найближчі три місяці, три літніх місяці. Що буде відбуватися в Києві на протязі літа? Так, воєнних, воєнній справі. В червні. Що буде у владі в червні? Що в народі в червні і в банківській сфері. Далі. <clears throat> Київ в липні. Що буде у воєнній справі, у владі Для народу липень і банківська сфера. Так, і останній місяць літа, серпень. Що буде у воєнній справі? Що буде у владі? Що для народу? І банківська система. Опять ця карта. Так, Київ у червні. Ну, почне отримувати допомогу. Е, цікаво. Цікаво. Допомога, але буде дуже багато якоїсь ложної інформації стосовно, ну, нашого дому. Допомога буде йти. Ну і що? Ну от знов, знов буде обман. Знов буде обман людей. Хоча і, ну, не то, що людей, а знов буде в цій допомогі, знов будуть якісь нечесні дії. Тобто неправда якась. Хоча і <clears throat> ну, от фронт, в принципі, я робила на Україну, і ця ж карта випала. Фронт буде активний. Але знов, я ж кажу, знов багато буде. Знов покрадуть. Коли воно вже це скінчиться? В політиці.
В політиці е, спочатку буде все е, якось так, е, ну, більш-менш тримати будуть в рівновазі. От. А потім, а потім прийдеться захищатися. А потім прийдеться захищатися, тому що будуть, буде якась певна активність. Ну що, летіти буде? Буде летіти. Допомога буде йти, ну, або почне йти. І от почнуть е, бомбити. Замислилася, тому що для народа, а для народа випала карта воєнних. Ну, може буде мобілізація і е, але хочу сказати так, що будуть, а можливо ще люди будуть отримувати виплати за воєнних. Це такі, ну, буде така можливість. Буде така можливість отримати якісь гроші за тих, хто на фронті. Так що так. Виплати, виплати.
А в банківській сфері щось вони там очікують. Щось там очікується і, ну, гостра якась ситуація. Може, буде атаки. Атаки, може, будуть на, на як, от, як вони оці називаються? Ну, на, на, на рахунки, ну, на банки. На банківську систему атаки будуть, але їх очікують. Тобто, ну от, скривають. Е, від нас є те, що від нас багато скривають. І я так думаю, що від нас скривають, що допомога йде, і що будуть активні обстріли, і що люди можуть отримати цю допомогу, виплати якісь, ну, які їм треба. І що ну, нам не кажуть. <clears throat> Але банки під загрозою, рахунки людей під загрозою. Вони це знають. Вони це знають, і влада очікує великої активності від ворога. Так що і так. Хоч і наші будуть активні, і наші будуть активні. Так, в липні. А от в липні, цікаво, як на фронті. Е, ну, по-перше, якщо взяти за світ, да, не тільки за Київ, карти чогось кажуть, що в липні е, е, на майбутнє, на майбутнє, да, е, тобто вже весь світ починає сидіти в страхах. От. А ну, якщо я беру Київ, то Е, є надія на те, що певні, ну от продавлюють же ж, да, продавлюють там десь до миру йти. І, в принципі, ну, це не до миру, а це е, буде надія, буде надія на завершення. Завершення якогось етапу. Е, тому що, тому що, але буде страшно. Але буде страшно і, може, тут уже наші організують якийсь наступ. Тобто, може, тут уже наші якось якісь території заберуть. Але все одно буде багато страхів. Так, у владі. А знаєте як? От у владі <clears throat> президент почне багато хитрувати, а тому що вже нічого не остається. Тобто ми вже на такому дні, що вже, в принципі, все одно. От. Але якось ці його хитрощі, ну, от у нього будуть певні плани, але ці, ну, він буде хитрувати, але ці хитрощі вони не пройдуть. Все одно якось плани не сработають.
Ну да. Тому що е, ну, все ж по-прежньому, по-прежньому надіяться, надіяться на Запад, надіяться на мир, що допоможуть. Тому що уже, уже реально страшно. А, ну, а у людей в червні наче повинно бути все добре. Ой, в червні, кажу, в липні. В липні. Якось люди, люди щось повинні отримати. Люди щось повинні отримати, і, виходить, це трішечки дасть їм це, ці ресурси, вони трішечки піднім, піднімуть їм, ну, настрій людям. Може, виплати якісь організують? А банківська система. Ой, да. <laughs> Називається «Хоч плач». Буде багато розмов. Будуть голосні заяви. Але голосні заяви, ну, от серце розбите. Ну, і що треба гроші? Якось дивно. Якось дивно. Людям наче повинно бути, ну, людям наче повинні бути якісь гроші. От. Але банківська система щось оставляє бажати кращого. Так. Серпень. <clears throat> На фронті. Я думаю, на фронті, у воєнних діях нам, нам остаточно дозволять бити по Росії. От. Хтось приїде, мабуть, хтось приїде і самі <laughs> висунуть таку пропозицію, що можете руйнувати. Йде, ну тому що все йде до руйнацій. Так, у владі багато сперечаються, але багато сперечаються і працюють над новими якимись проектами. Сперечаються, да, щось обсуждають, але працюють. І е, нам це скажуть, за це буде багато розмов. Для людей. Та що ж таке? У серпні місяці. Для людей будуть жертви, дрони і, в принципі, загрозлива обстановка. Повеселилися, як то кажуть, і хватить. Може, люди будуть радіти, що нам е, дійшла якась допомога. От. Але, але для людей ця ситуація така, що треба бути на чеку, як то кажуть. На чеку. Банківська система.
Ти щось вообще. <laughs> Що та банківська система взагалі йде в обмеження. І, і знов цей король, який випадав на Україну при, і при владі. Е, може, якийсь банкір сяде, посадять. А взагалі-то, взагалі-то, майте на увазі, ой, як би то прикро не звучало, але якісь обмеження в банківській системі йдуть. Тобто стабільність вже не буде такою стабільною. Якщо ще от нам здається, що воно там стабільно, нічого воно там не стабільно. Все ж таки думайте трішечки. От. Так що, ну, коротше, літо буде, конечно, не знаю, ну, трошечки люди порадуються, але червень буде гучний, липень, ну, буде, буде давати надії, може, дасть якийсь ресурс. Може, в липні, от тут є королева пентаклів у людей, <laughs> якась жінка буде щось гучно святкувати або створювати якісь такі, чого це мені карти показують. От в неї буде таке бажання, ну, може, це не одна жінка, а обезпечені люди. Будуть щось дуже гарно собі святкувати.
Оце єдина хороша, ну так би мовити, новина. На фро-, ну, не знаю, що сказати. На фронті вогонь, руйнації, влада готується, ворог буде активний. Будуть, ну, ну, буде літо таке насичене. І от я ж кажу, ну, про загрози це понятно. Про загрози це понятно, але от про банки, банківську систему треба, от про свої гроші, картки треба подумати. Так що, отак. Дякую всім за увагу. Дякую, що подивилися розклад.